Як тебе вбили?
Я тільки вбив того, що знизу був. Дивлюсь вгору, а там на сходах чел стоїть, я по ньому стріляю, і він по мені, і він мене вбиває.
Де тот чел професіонал мега прошка абаюнда?
Та він засався.
Вони ж зараз на А. Що, бомби нема?
А чел. Йо, диви, до нього чел крадеться зелений.
В смысле?
Мінус. А, там чел пише А, а, це ти пишеш А.
Це я прийшла.
<laughs> А, а, чекнула long, чен, чекнула mid.
А! Ого.
Він почув, видно, що хтось ходить.
Він почув, він почув його рухи.
Ой-ой-ой, що чел делає? Що за мазня?
Хай просто ховається. Я думаю, вони просто бомбу не можуть знайти. Що?
Він почув, що він пригає.
Міша Фордан обідився. Обідився Міша Фордан.
Все, Міша, гуляй замість мене.
Та я не знаю, який рівень голови. Отакий?
Ой-ой, секретна анімація в Міші випала. Міша, як обично, бере свій дігл.
Ей.
Ну, а хто ж Міша?
<laughs>
Міша ж без дігла, як без хати. Ні, Міша без ніг.
Там хтось.
Ой, точніше, Міша без дігла, як е, він без ніг.
І добре.
Чи вони вогня бояться, не можуть на нього наступати, він же ж кинув.
Хз.
Да. Нас троє, що?
Що? Чому настроє?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ви що, вообще там дьору дали? Міша, м, мабуть, Міша читати даже не вміє.
<laughs>
У нього на, цього на лапах стільки пальців.
Нечесно. У нас в прямом смысле негр.
Міші даже цього скільки лапок немає, як оце <laughs> тут скільки.
Почекай. Ніфіга він быстрый став, чи в нього чуть залагало.
Де наш цей? Ще й наш цей профік вийшов, прикинь.
А.
Міша, покажи, хто тут батя.
Да.
Тільки попробуй з дігла і там ще з яким, з якоюсь пушкою погуляй. Та не хропи, мене Міша спить.
Ну все.
Міша! Алло, алло. Не спи! Воржан, вставай!
Алло, Маша.